Визивай поліцію.
Вызывайте.
А?
Вона незаконно зробила, вона не спитала у жильців право робити цей підвал. Вона просто нагло його забрала.
Да сколько раз вы повесите замки, столько раз мы срежем.
Говорит, что полиция ему поебать.
Значить, ніхуя вони тут не повісять, блядь.
Жопу вы себе повесите, блядь, замки.
Як повісять, так і повісять. Забрали, блядь, чужий підвал незаконно під час війни.
Ты посмотри, блядь, хорохорище, блядь.
І роблять вигляд, що у них все законно. Вона не має права на цей підвал. Вона тут ніколи не жила, і це незаконно.
Ребята, тут не буде, не буде тут нічого.
Незаконно, блядь. Під час війни забирати. Хто дав право людей забирати?
Да. Ніхто з нас не дозволить вам тут щось робити, забирати, забирати.
Хто їй дозволив купляти підвал? Це не її підвал.
Она сама не в курсе, ну.
Ви ще не знаєте, на який акт ви підписалися.
Значить, визиваємо поліцію, составляємо акт о том, що у нас забирають незаконно підвал під час воєнного стану.
Чого ви уїжджаєте?
Все, куди ви уїжджаєте? Ми чекаємо поліцію. Приходьте, показуйте документи. При поліцейській составляємо акт.
Сфоткайте номера своїх, да.
Уїжджають вони.
Фоткай.
Сфотографуйте їх номер, передадам поліції. Що вони роблять під час воєнного стану?
А номера якісь вообще, якісь незрозумілі
Ходять людей
Левые
номера.
бунтують.
номера вообще, ну.
Куди ви уїжджаєте? У вас все законно, показуйте документи. Все законно у них. Подиви, який розумний. Приїхав чужий.